Долучаємо до нашого етеру. З нами на зв'язку Вадим Юник, керівник напрямку роботизованих технологій громадської організації «Aerorozvidka». Пане Вадиме, мої вітання вам.
Да, доброго ранку.
Знаю, що маєте чим пишатися вашою розробкою. Розкажіть, будь ласка, про той дрон, який є, і чи це тільки розробка, чи вже випробували і знаєте, що може він москалів чи нищити, чи за ними спостерігати. Від вас подробиці.
Це на факт, ну, це розробка, яка почалася ще в 2016 році. Це у нас називається ГО «Aerorozvidka». На базі нашого ГО була створена така лабораторія, і фактично люди, які були долучені, вони розуміли, що рано чи пізно у нас буде от те, що зараз відбувається, і ми розуміли, що для цього треба готуватися. І вже в 2019 році з'явилася модель от дрону ударного R18, ми її назвали. І з 2019 року вона активно застосовувалася спочатку в зоні АТО, а зараз під час повномасштабної війни, тобто вона з перших днів застосовується і знищує ворога. Тобто фактично, ну, ми порахували десь на 180-й день активної фази, що приблизно з тих даних, які у нас є, а у нас не всі є дані, тому що люди не завжди, ну, військові не завжди можуть нам розказувати деякі нюанси, тобто, ну, по таким зрозумілим причинам. Було знищено більше, ніж на 130 мільйонів доларів російської техніки. І це насправді дуже чудовий результат, тому що ми розуміємо і бачимо, що те, що ми от, в що ми повірили, що треба робити, воно приносить користь для нашої країни і знищує ворога.
Давайте, власне, розкажемо трошки детальніше. Новий дрон називається R18, правильно його називаю? Не R, R.
Так. Ну, да, R, R, да, якщо в залежності, як писати, якщо англійською, то R, то українською R.
R18. Він розвідувальний, ударний. Тобто це зараз ми бачимо, до речі, на відео роботу цього дрона, правильно?
Так, це ми бачимо реальні кадри, це не постановка, нічого, це реально бойові кадри знищення ворожої техніки цим дроном. Він саме задумувався як зброя, тобто він задумувався як ударний дрон, який може доставляти боєприпаси. Тобто боєприпаси так само робляться у нас, ну, я маю на увазі не на нашому заводі, а в Україні. І так само і військові сапери можуть під цей дрон робити свої власні боєприпаси. Багато хто це вміє робити і дуже влучно це робить. А от ми доставляємо до 5 кілограм корисної нагрузки. І от перевага цього дрона, то що він може достатньо влучно кидати ці боєприпаси, от, і знищувати броньовану техніку. Фактично і легко броньовану техніку, і БТР, і от у вас тут на відео було багато просто знищених танків. Тобто це вже така важка броня.
Угу. Тобто він себе добре вже зарекомендував, скажімо так, в зоні бойових дій.
Так.
А наскільки серійно...
Більше ніж 100 одиниць броньованої техніки було знищено російською цим дроном.
Ого, прекрасно. А наскільки легко відлаштувати виробництво, власне, такого дрона? Ну, без подробиць, там, здавати все не будемо, але чи це можливо зараз зробити?
Ні, ну ми розуміємо, що під час війни взагалі, знаєте, виробництво любе – це дуже така складна штука. Тим паче військове виробництво, тому що є декілька нюансів пов'язаних, що деякі компоненти ми веземо за кордону, і деякі з них це товар двойного призначення, і тут цілі процедури є, які досі залишилися у нас в країні. Зараз у нас є дуже чудове таке спілкування, ну, як, скажімо так, не то, що там чудово, але ми бачимо, що деякі державні там чиновники, вони йдуть на зустріч і обіцяють, що це все буде покращено. Ну, побачимо, да, тому що ми всі з вами знаємо, що обіцянок і так було багато, але наче кажуть, що от буде що якесь покращення для того, щоб ті, хто створюють, могли це робити швидше і свої зусилля тільки на створення прикладали, а не на те, щоб там ввозити і комусь доказувати, що це потрібно країні. От.
Ну, поки, наскільки я розумію, це тільки ваша ініціатива, правильно?
А так,
От ініціатива організації, волонтерів, по суті.
ну, фактично, да. Ну, не тільки нас, у нас деякі є підприємства в Україні, які, ну, схожі, скажімо так, на нас. І це наша ініціатива для того, щоб змінювати це все. Тому що країну треба захищати, і всі ці люди, вони це дуже розуміють. От. Але іноді ми зустрічаємо, що в нашому законодавчі є багато таких радянських, знаєте, корінців, які залишилися, які треба звідти виривати, тому що дуже багато якихось складнощів, які, наприклад, на даний час не зрозуміло, навіщо ці складнощі.
Угу.
Тобто там кажуть, ну це робили, щоб там шахраї, там щось не ввозили. Я кажу, окей, це зрозуміло, але зараз війна, ми всі повинні захищати, дайте можливість просто нормально, швидко і без всякого такого возити. Ну, обіцяють, наче, що там всі нас почули і будуть і на зустріч, побачимо, як це буде. От, але ми готові, ми всі наші зусилля прикладаємо для того, щоб в армії у нас було більше таких засобів. От. Ми коли створювали, знаєте, хотів сказати, що одна із самих таких головна причин, для чого ми це робили, це для того, щоб вберегти в першу чергу життя нашого військового пілота. Тому що коли гине дрон, да, шкода, там багато грошей коштує туди-сюди, але можна, знаєте, всім, ну, зібрати ті гроші і купити, і заново зробити. Але коли гине людина, то, ну, ми того не зробимо. Тому тут така ціль – це і знешкодити ворога, і зберегти життя нашої людини. Це важливо.
А скажіть, будь ласка, які його характеристики? Наскільки він витривалий в польоті? Я просто з технікою у мене погано, тому даруйте, якщо це будуть такі не дуже професійні питання.
Ні-ні, <laughs> все нормально.
Наскільки він далеко літає, мовно кажучи, чи москалі його десь на своїх радарах бачать чи не бачать, і чи легко навчитися ним керувати?
Ну, це фактично, знаєте, мультиротор, і по навчанню це так само, як ви вчитеся там на DJI, Mavic чи щось інше. Є своя специфіка, але не можна сказати, що вона така складна. Тобто, фактично, люба людина, яка технічно плюс-мінус розуміє там нюанси, там легко вчиться, там, не знаю, керувати автомобілем, може так само навчитися керувати дроном. От. А по характеристикам основним він літає до 10 кілометрів, може літати. Це його основна характеристика. До години в повітрі можна знаходитися і несе до 5 кг корисного навантаження. Ну, це, в принципі, це те технічне завдання, яке спочатку військово нам давали, і ми саме від цього відштовхувалися, коли це створювали.
Тобто 10 кілометрів – це його використання на лінії фронту безпосередньо потрібне, так?
Так, це його радіус, в якому він може працювати.
З цим зрозуміло. Я так розумію, що з огляду на якість відео стежити, то, яке ви публікуєте, стежити з нього теж цілком добре можна. Тобто там камера теж хороша.
Можна, да, там камера тепловізійна, можна щось бачити, але його основне застосування було і саме для того, щоб, ну, у військових це звучить дорозвідка і знищення. Тобто, наприклад, якимось літаком ви отримали розвіддані, що там десь щось стоїть. І, звісно, що пілот туди прилітає, він бачить, чи ця техніка десь не перемістилася, чи там вона знаходиться, це дорозвідка. От, і після цього він знищує те, що там стоїть.
А там, наприклад, якось артилерії допомагати, коригувати вогонь, це не його призначення, це трошки інша специфіка роботи.
Ні, для цього краще от пташки, літаки. Тобто вони довго, по-перше, тобто ми літаємо до години, а вони там 2-3, а є такі, що можуть і по 8 годин літати. Тому що артилерія, розумієте, це ж такий процес не то, що там за 20 хвилин. Тобто їм треба підготуватися, вони треба бачити, коректують, там якось міняють свою позицію. Тобто тому важливо, щоб пташка довше в повітрі знаходилася.
А по собівартості цей дрон як виходить? Вигідно його буде виробляти в Україні? Чи все-таки закуповувати за кордоном краще буде?
Ну, скажімо так, це, ну, за кордоном, коли ми щось купуємо, там фактично можуть бути націнка і 100% і більше.
Ого.
Тут ми намагаємося, по-перше, как би підбирати всі компоненти, які можуть відповідати часу. Тому що дуже часто те, що до нас приходить, це фактично дрони, які були створені для якогось цивільного сектора, там агро чи щось таке. Вот. А ми изначально створювали це для військового, тобто розуміючи, що треба вкладати таку подвійну надійність в компоненти, які у нас є. От. І другий важливий нюанс – це ремонт.
Тому що, ну, ми розуміємо, що люба техніка, особливо на полі бою, вона може бути там впасти, зламатися, ну і там десь при перевозці може пошкодити. Тобто, ну, мільйон нюансів є. І якщо, наприклад, у військового буде просто можливість дуже швидко відновлювати цю техніку, то фактично ми розуміємо, що ми не втрачаємо спроможності знищувати ворога. А якщо, наприклад, йому, знаєте, між цими ітераціями, там, він там щось зламав, він написав кудись там за кордон письмо, вони прислали ту детальку, просто буде проходити багато часу, то ну, ми розуміємо, що це нам не корисно стільки часу витрачати, тобто треба швидше якось це робити.
О, це точно. Я мав просто нещодавно стосунок до замовлення однієї детальки з-за кордону і скільки вона їхала, то ви знаєте, поки вона доїхала, вже й тої детальки не сильно треба. А чи правильно я розумію, що зараз в теперішньому стилі війни фактично оці очі, ці дрони потрібні всім підрозділам Збройних сил України?
Так і є, да. Да, абсолютно. Ну, тому що це дуже сильний і дуже ефективний інструмент. Тобто раніше там війна, яка була там, не знаю, там Друга світова війна, знаєте, як розвіддані, поки ми пам'ятаємо навіть з фільмів, там хтось кудись пішов, ризикуючи своїм життям, там, слава Богу, хоч один повернувся, всі хлопці загинули, він там взяв якогось язика, там якусь карту приніс, і всі там дивляться, думають, а що ж на той карті, що ж вони думали, там, що вони планують. І це час, це один день, тиждень, там, може, місяця. А зараз дрони допомагають нам фактично в реальному часі просто бачити все їх переміщення. Тобто ми бачимо просто як на ладоні просто все, куди вони переміщаються, що вони роблять. І так само просто і відповідь може бути швидка і дуже точна. Тобто дрони допомагають просто дуже швидко і точно вразити ворога. Тому що ми знаємо, що росіяни дуже люблять там десь ховатися між хатами чи біля якогось дитячого садочка, чи щось таке. От. І саме дрон допомагає точно влучити прямо в їх техніку, при цьому не надати якоїсь шкоди нашим людям.
Я нещодавно спілкувався з волонтерами, і вони кажуть про те, що, наприклад, автівки – це доволі такий розхідний матеріал для військових структур українських на фронті. Кажуть, що навіть якщо зараз на цей момент забезпечені, там, умовно кажучи, твій підрозділ, то все одно тобі вже треба замовляти наступну, бо рано чи пізно потреба виросте. З дронами таке само, тобто завжди треба мати якийсь запас, умовно кажучи.
Ну, фактично, да, тобто так і є, тобто, тому що ну, ми розуміємо, що це поле бою. А на полі бою завжди є втрати. Так само і дрони просто, якби вони втрачаються, Їх збивають. І це, знаєте, така постійна, скажімо так, боротьба між дроном і між тими, хто просто їх намагається збити. Так само, як ми намагаємося збити ті шахеди, да, от і інші дрони, так само і вони розуміють, що наші дрони їм дають велику шкоду, і вони намагаються їх збити. А ми, в свою чергу, намагаємося придумати засоби, щоб вони не могли цього зробити.
Я вам дуже дякую за вашу роботу і за це включення. Вадим Юник, керівник напрямку роботизованих технологій громадської організації «Aerorozvidka», з нами був на зв'язку. Говорили про українські дрони, українські розробки.